Знаєте що, я найму автобус за свої кошти. Давайте я туди приїду, от зберу підприємців на базарі на центральному, да? Я зберу. Якщо ви мені дасте змогу зібрати тих депутатів, які там сидять, грубо говоря, і штани просідають, посадити їх в автобус і повезти в Донецьк і в Луганськ, щоб моя дитина туди не йшла, хай вони мені покажуть, як треба воювати. Якщо так, без проблем. Того же Школьного, Слышинского, Моргунова, ребята, без проблем. Я вам базар зберу цілий автобус. Якщо ви мені дасте змогу зібрати всіх депутатів і повезти туди, на зону бойових дій, хай вони мене навчать, як треба з ними розмовляти.
Насчет школьного. Значит, у нас, получается, областной милиционер, он покупает бронежилеты, отправляет на восток продукты, сам туда ездит. А городской милиционер, это Куца его фамилия, он занимается коррупционными действиями. Я предлагаю отправить его туда хотя бы на неделю, чтобы он почувствовал, понимаете, разницу. Вот. Все знают о том, что у нас всех предпринимателей крышуют и рэкетируют. У нас есть так называемый Подольский туристический центр, которому надо всем, кто торгует розничной торговлей на улице, они предлагают сплачивать от 5 до 10 тысяч гривен в месяц с одного, например, там холодильника мороженого. Вот. Если ты не сплачиваешь, значит, ты не работаешь. Об этом знают все, что у нас маршрутные такси платят предприемцу центр 250 тысяч гривен в месяц. То есть эти факты, они есть, их много, этих фактов. О том, что у нас происходят рейдерские захваты и коммунального, не коммунального, а частного имущества. Например, как аптека, у нас была лекарственные травы, как гостиница «Подолье» и много других разных таких объектов. Вот, получается, как крокодилы ненасытные, которые все захватывают и никак не могут ничем подавиться. Вот, простите меня.
Ребята, мы им купим и бронежилеты, и каски, и вперед. Понимаете?
Давайте я вам відповім чесно. Мені, мабуть, було би політично правильно сказати, да, давайте посадимо цих депутатів в автобус, відправимо їх в АТО і хай там воюють за Україну. Це просто означає, що ми спочатку Донбас здамо, потім Харків здамо, потім здамо Київ, Вінницю і всі інші міста. Це є люди, які нікуди не годяться. Питання не в тому, щоб їх відправити захищати Україну в наших бронежилетах з нашими касками. Питання в тому, що їх треба забрати з посад, які вони займають, і поставити туди нормальних людей. Є два рішення, які ми вже обговорювали і на яких ми будемо наполягати. І просимо наполягати разом. Перше, треба прийняти реально закон про люстрацію. Він зараз називається про очищення влади. Це те саме з перекладі з латинської мови. Немає ніякого люстраційного комітету. Ви не зрозуміли, Ірусь, Як звати цю чудову жінку? Ні, а вашу колегу? Лілія, ви не зрозуміли. Я вже не пам'ятаю, хто це був, здається, Женя Ніщук вийшов на Майдан 26 лютого і сказав: ми утворюємо люстраційний комітет. От Єгор Соболєв, який буде його очолювати. Майдан сказав: клас. І після цього уряд утік і більше нічого не зробив. Вони не створили комітету, вони не прийняли закон про люстрацію. Я кажу, вони навіть проект не розробили. Все, що ми зробили за цей час, ми робили як звичайні громадяни. Ми розробили закон про звільнення голів судів. Ми прийшли з ним до парламенту. Так я познайомився з Юрієм, який став одним з співавторів закону і реально його лобіював. Потім, коли закон був ухвалений, ми почали ходити в вищі суди і казати: обирайте собі голів, але не обирайте людей Януковича. І я зараз маю ходити по міліції, бо вони на мене поскаржилися, і міліція порушила кримінальні справи про загрозу життю і здоров'ю суддів. Я їм кажу: ви збожеволіли, це судді загрожують життю і здоров'ю України, а не ми їм. Немає ніякого люстраційного комітету, і ніхто за нас цю державу не очистить. Тому перше, ми маємо ухвалити закон про очищення влади, і якщо ви не приїдете в Вінницю з великою кількістю людей, то вони за це не проголосують. Вони скажуть, перепрошую, в Київ. Вони скажуть, да це божевільний Соболєв і ще кілька десятків ненормальних підтримують люстрацію, а всій Україні вже все одно. Якщо вони не побачать під парламентом велику кількість людей, вони ніколи не натиснуть кнопки «за».